Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і знову рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Розповідь сьогодні актуальна і цікава про ю ес бі-мікрофони. Навчаючи студентів звукорежисурі в університетах України, в категоризації мікрофонів я не включаю ю ес бі-мікрофон. Чому? Тому що ю ес бі-мікрофон – це мікрофон із вбудованим аудіоінтерфейсом. І розглядати його варто е, з позиції е, технічних характеристик аудіоінтерфейса і технічних характеристик мікрофону. Саме в мікрофоні е, звукова хвиля перетворюється на електричний сигнал, а в аудіоінтерфейсі електричний сигнал перетворюється в цифровий. Сам мікрофон не здатен е, перетворити звукову хвилю в цифровий сигнал. Е, виходить, що ю ес бі-мікрофон – це такий схрещений девайс між мікрофоном і аудіоінтерфейсом. Тому враховуйте усі особливості вибору мікрофонів і аудіоінтерфейсів. Як правильно обирати аудіоінтерфейс, дивіться в наших попередніх відео. Ковід і війна спровокували просто бум по виробництву ю ес бі-мікрофонів у відомих і не дуже відомих е, брендів. А попит на ю ес бі-мікрофони став просто шаленим. Таким чином, ю ес бі-мікрофони пропонують і професійні бренди, і побутові, і інколи ціни на побутові ю ес бі-мікрофони вищі, ніж на професійні. Не знаю, чому так. Які ж переваги застосування саме ю ес бі-мікрофонів? Професійний мікрофонний капсюль і відповідність технічних характеристик, професійний вбудований аудіоінтерфейс і відповідність характеристик, за необхідності наявність ей ес ай о драйверів для нівелювання затримки, мінімізація внутрішніх шумів, якість компонентів перевірена роками в мікрофонах і в аудіоінтерфейсах, здатні працювати з різними операційними системами. І е, з iOS, і з е, Windows, Android е, та іншими. Кому особливо варто звернути увагу на застосування саме ю ес бі-мікрофонів? Дикторам для начитки текстів віддалено, вокалістам для записування демо-вокалів, блогерам для якісного запису аудіо, інструменталістам для запису інструментів, контентмейкерам для створення цікавого контенту, вчителям, викладачам, тренерам для проведення уроків онлайн чи запису лекцій, телевізійним і онлайн-експертам, політичним, культурним і військовим оглядачам, які включаються в онлайн-трансляції як на телебаченні, так і на Ютубі, вчителям музики для проведення е, онлайн-уроків музичних, для запису вокалів або навчальних процесів. Регіональним закладам культури, які не мають власних студій звукозапису, геймерам, які хочуть грати і якісно чути свій голос під час гри, студентам, початківцям, які в майбутньому мріють стати звукорежисерами, а також професійним звукорежисерам для їх мобільної діяльності. Так класно розказала все попереднє, що може скластися враження, що ю ес бі-мікрофони можуть замінити величезний комплекс обладнання на студії звукозапису. Ні, ю ес бі-мікрофони не замінять окреме застосування якісного аудіоінтерфейсу і мікрофону. Ні, ю ес бі-мікрофон не стане е, обов'язковим професійним девайсом студії звукозапису. Ні, ю ес бі-мікрофони, які працюють виключно з ю ес бі-кабелем, не можна додатково підключити ще й до аудіоінтерфейсу. Так чому ж на ю ес бі-мікрофони такий шалений попит? Тому що можна отримати базову професійну якість в одному компактному девайсі, тому що просте підключення і застосування, тому що компактне рішення, яке поміститься в найменшу сумочку. Я фанат ю ес бі-мікрофонів, і зі мною вдома чи в подорожах завжди є такий мікрофон. Ну що, заінтригувала? Поїхали до цікавого. Практичні тести сьогодні будемо здійснювати за допомогою ю ес бі-мікрофона PRODIPE st-USB. Коли цієї осені я знову не поїду до Парижу, ну, змушена надихатися французькими мікрофонами. А все, що було вище сказано попередньо, зараз перевіримо за допомогою цього ю ес бі-мікрофону. В коробці у нас еко-шкіряний чохол. В чохлі знаходиться сам мікрофон з тримачем, вже прикріпленим до мікрофонної стійки. А, кабель ю ес бі, ну, довженький такий. Зараз, така довжина, ну, велика. Уй, зручно буде. А, стійка в комплект не входить, тому враховуйте цю особливість, що вам якусь або настільну, або підлогову мікрофонну стійку треба придбати опційно. На зворотній стороні вказано, що розроблений в Франції, а вироблений в Китаї. І додатково в коробочці е, інструкція, техніка безпеки, використання. М- наявності. Тестовий запис здійснюємо на ноутбук за допомогою мікрофону PRODIPE st-USB. Мікрофон до ноутбуку підключений ю ес бі кабелем.
Ем, виробник вказує, що мікрофон конденсаторний, кардіоїдний, частотний діапазон двадцять герц, двадцять кілогерц, а звуковий тиск цілих сто тридцять п'ять децибел. Ну, я, мабуть, сто тридцять п'ять децибел не накричу, але ви можете почути, як мікрофон справляється вже з моїм е, звуковим тиском. Аудіоінтерфейс, який вбудований в цей мікрофон, працює з розрядністю шістнадцять біт, а частоту дискретизації можна вибрати одну з двох, або сорок чотири сто герц, або сорок вісім кілогерц. А Ч Х, е, запропонована виробником в мануалі, не зовсім відповідає заявленим характеристикам, а Ч Х зараз виводимо на екран. Нагадаю, що частотні характеристики двадцять герц, двадцять кілогерц. Ну, але особисто я не думаю, що за допомогою цього мікрофону хтось буде писати щось нижче ста герц. Перед використанням професійного звукового обладнання обов'язково читайте інструкцію. Саме в ній може бути вказано те, чого ви не дізнаєтесь на інтернет-платформах з мікрофоном PRODIPE S T U S B саме так.
Наприклад, S T U S B містить вбудований автоматичний регулятор гейну A G C. Це дозволяє S T U S B самостійно контролювати динаміку і автоматично зменшувати на етапі гейну високі рівні гучності, щоб у тракті не з'являлася перемодуляція і спотворення. Будьте обережні, якщо цей мікрофон використовуєте на джерелах із високим звуковим тиском, тому що відновлення показників гейну до початкового, е, займе декілька хвилин. Щодо побудови мікрофону, то в ньому немає вбудованих лімітерів, компресорів чи еквалайзерів. PRODIPE S T U S B віддає звук на комп'ютер, не обробляючи і не посилюючи його. Також в компонентах U S B-мікрофону немає вбудованого мікрофонного преампу, тому тихі звукові сигнали такими ж тихими і прийдуть на ваш комп'ютер. Е, у порівнянні з аналогічним сетапом, але застосовуючи аудіоінтерфейс з преампом і конденсаторний мікрофон, у другому випадку рівень гучності мікрофону буде фіксуватися з вищим рівнем за показниками. Тобто в PRODIPE S T U S B варто грати або говорити чи співати рівномірно і доволі голосно, але без крику і надгучних звуків. Для ноутбуків виробництва Apple мікрофон S T U S B використовує драйвер Core Audio Mac, і вам не потрібно нічого додатково встановлювати. Для Windows, е, виробник рекомендує інсталювати драйвер PRODIPE ASIO два нуль. Скачати його потрібно на офіційному сайті. Ось посилання.
Також ми спробували підключити PRODIPE S T U S B до смартфону на Android, і все стабільно і якісно працює.
Щодо системних вимог, я на сайті не знайшла необхідні характеристики, тому лишається думати, що мікрофон працюватиме з усіма девайсами. На мій ноутбук з операційною системою Windows і з великою кількістю встановленого звукового програмного забезпечення мікрофон підключився без додаткових драйверів і одразу запрацював. Мені в мікрофоні сподобалося все. Я дуже задоволена його використанням і, напевно, він залишиться в нашому домашньому сетапі. От для повного щастя мені не вистачило прямого моніторингу на мікрофоні, щоб я могла увімкнути навушники і контролювати сигнал. Але для тих завдань, які ми перерахували вище, буде достатньо підключити навушники до ноутбуку.
Ціна на PRODIPE S T U S B порадує кожного, можете подивитися в інтернеті. В Україні мікрофони представлені офіційно і можна придбати в будь-якому місті е, України. Висновки. Ви самі можете тепер впевнитися, яку якість звуку здатен створювати PRODIPE S T U S B. Не бійтеся використовувати ю ес бі-мікрофони. Зручні, компактні, вони зможуть вирішити ваші творчі завдання за невеликий бюджет і з простим застосуванням. Вам буде легко його підключати е, без додаткових налаштувань, без довгих маніпуляцій з підключеннями, здійснювати е, свої перші демозаписи вокалів, е, свої перші демозаписи інструментів, проведення е, лекцій, онлайн-тренінгів чи якісний аудіоконтент для е, соціальних мереж. З вами була Надія Бондарець, PRODIPE S T U S B, і до нових зустрічей!